Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Люба. Сьогодні на календарі 7 травня і за проханням моїх підписників я роблю огляд нового набору від Luca-s, який називається «Вільний дух». Це сама гаряча-гаряча новинка, яка вийшла в квітні, артикул B704. Ну що, розпаковку ви бачили. Зараз перед вами 7 палеток ниточок. Вишивати ми будемо нитками Luca-s. Всього в роботі 72 кольори та 4 бленди. Нитки самі по собі м'які, не такі сухі, як DMC, і в мене вони не скручуються, але трошки пушаться, тому що я вишиваю півонії такими ж нитками. Канва 16 каунта розлінована. Це буде цікавий досвід, тому що я не вишивала на такій канві, саме від Лукаса. Порівняно з іншими моїми наборами, які я вже відшила, це соняхи, та які я зараз вишиваю півонії, це велика робота 300 на 200 хрестиків або 62 на 46 см. Можна казати, що це повноцінна багатоколірна робота. Також покладена паперова інструкція великого такого розміру на 8 аркушах. Ось інструкція щодо змивки розмітки. Треба використовувати воду температурою 40 градусів. Далі ось такий вкладиш, як вишивати деякі стебки. І бачимо штамп, що воно зроблено 19 квітня, цей саме набор скомплектований. Зараз я вам покажу ключ до набору, але замаскую номери ниток та QR-код, щоб не залити його в інтернет. Не забуваємо про авторське право, поважаємо себе та наших авторів, дизайнерів та виробників.
На аркуші з ключем у нас є невеличке прев'ю та характеристики роботи. Це можна потім вирізати та вклеїти в вишивальний блокнот, якщо ви ведете такий. Ось наш ключ закінчується на іншому боці, 72 кольори та 4 бленди. Компанія Luca-s нещодавно почала використовувати бленди. Сподіваюся, у них буде такий вдалий досвід і їх буде більше, для того, щоб були плавні переходи у роботах. Ще раз нагадаю, що 8 аркушів схеми. Схема така велика, порівняно з моїм пальцем. Зараз я вам покажу розмір одного аркушу схеми. Можна вишивати і по паперовій схемі, але я буду замовляти перенабір своєї вишивальної подруги Олі, вишивальної черепашки. Залишу посилання на її інстаграм в описі до цього відео. Ось дивіться, який великий аркуш. Я спробувала вишивати по схемі Luca-s свої соняхи, але зрозуміла, що після електронних схем я не можу більше вишивати по паперу. Мені дуже-дуже нудно. Зараз пропоную помилуватися кольорами ниточок. Блакитні, сині, коричневі, бежеві, жовті, спокійні тона, не такі вирві око. Та й сам сюжет «Вільний дух». Коли буду починати цю роботу, хочу написати бажання, щоб наша країна була вільною, як оці дикі коні на волі, щоб у нас був мир нарешті, щоб всі хлопці повернулися додому, щоб матері та жінки, сестри були щасливі. Ну що, друзі, ось такий в мене вийшов огляд цього набору «Вільний дух» від Luca-s. Сподіваюсь, вам зайшов новий формат ASMR розпаковки. Більшість дівчат ховають якісь сторонні звуки. Мені захотілося з вами поділитися, щоб ви відчули ті враження, які відчула їх я, коли розпаковувала цю красу. Бережіть себе та своїх рідних, обов'язково реагуйте на сигнали тривоги. Обіймаю всіх і до побачення в нових відео.